Аватар Легенда про Аанга без сумнівів один із найкращих проєктів світової мультиплікації, на якому виросло не одне покоління молоді, і ваш покірний слуга не є виключенням. Неймовірні пригоди Аанга та його друзів – це класика, яку має подивитися кожен. В ній, до речі, автори торкаються актуальних і дуже серйозних тем, як для дитячого мультсеріалу. Зокрема, війна, відповідальність та навіть геноцид. Але навіть в такому по-справжньому геніальному проекті є гірші серії, а є навпаки кращі. Тож, всім привіт! З вами знову BeyShow, і сьогодні я представляю вам п'ять найкращих епізодів мультсеріалу «Аватар. Останній захисник». Джерелом натхнення цього ролику стала серія відео на каналі Rush Tales, в яких автор розповідає про найгірші серії відомих мультсеріалів. Посилання на цей канал і його ролики будуть в описі. А від себе маю додати, що в цьому відео я буду ділитися не своєю суб'єктивною думкою, а офіційними даними з надійних ресурсів. Тобто серія бралася на основі оцінок глядачів на загальнодоступних платформах. Тож слава Україні, слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. Книга друга. Земля. Розділ сьомий. Самотній Зуко. Глядачі оцінили цей епізод на дев'ять цілих п'ять десятих по десятибальній шкалі, що на перший погляд досить дивно, адже серія не мала багато епіку, та й сам Аанг в ній відходить на задній план. І справді, вона позиціонує себе як прохідна, що створена лише для розкриття одного конкретного персонажа. Але те, як автори змогли це показати на екрані, окремий вид мистецтва. Тож про що вона взагалі? Втомлений і голодний Зуко зупиняється в одному селі, щоб відпочити та купити їжі, де йому допомагає хлопчик з народу землі та приводить принца вогню додому до батьків. В цій серії нам показали лиходія першого сезону по-іншому. Зокрема, ми дізнаємося про події з його минулого. Зуко чи не вперше за мультсеріал здається нам щирим. Він допомагає родині того малого і навіть в якомусь сенсі рятує їх. Але розв'язка цієї історії сумна, адже ті відвертаються від принца, дізнавшись, хто він є насправді. Це дійсно незвичайний епізод, що може спершу здаватися прохідним, але насправді являється ключовим для принца вогню як героя.
Від себе хочу додати, що Аватар Легенда про Аанга має досить багато епізодів, що відходили від основного сюжету, задля розвитку персонажів, і це мені ще з дитинства дуже сильно подобалося, адже ми могли бачити героїв у незвичних для себе ролях. Книга друга. Земля, розділ двадцять. Перехрестя долі. Фінальному епізоду другого сезону глядачі поставили дев'ять цілих шість десятих бали, і це лише на одну десяту більше за попередню серію. Насправді в дитинстві цей епізод мені здавався, якщо не найкращим, то найбільш непередбачуваним точно. Адже в ньому після перевороту у Ба Сінг Се принцеса Азула по факту вбила аватара Аанга. І на цьому моменті мої мізки при першому перегляді просто вилетіли назовні, але потім повернулися назад. Вже пізніше ми дізнаємося, що Катарі завдяки священної води вдалося повернути Аанга до життя, але це вже було неважливо. Також знову ми бачимо принца Зуко в двох ролях. Спочатку щирого хлопця з добрим серцем, а потім він знову стає на бік сестри і допомагає вбити аватара. Та й сама битва у печері виглядала дуже епічно і до кінця не можна було передбачити, чим вона скінчиться. Книга перша. Вода. Розділ двадцять. Облога півночі. Частина два. Фінальному епізоду першого сезону глядачі поставили оцінку дев'ять цілих сім десятих. Що не дивно, в ньому відбувається фактично перша серйозна та епічна битва між народом вогню та командою Аватара при підтримці Королівства Води. Варто зауважити, що попередню серію під назвою «Облога півночі. Частина один» глядачі сприйняли значно гірше. Напевно, через недостатній рівень епіку. У фінальному ж епізоді Книги Води тон розповіді змінився на більш серйозний, і чи не вперше за весь сезон нам показали одразу декілька смертей важливих героїв. А у фіналі епізоду ми нарешті змогли побачити справжню силу Аватара, яка вражає. Особисто мені, напевно, більше сподобалася попередня серія з цього рейтингу, але все ж не я обираю, який епізод краще, а який гірший. Книга третя. Вогонь. Розділ двадцять. Комета Созіна, частина три. Прямісінько в пекло. Епізод має рейтинг дев'ять цілих вісім десятих, і це ані трішки не дивно. В ньому відбувається фактично фінальне протистояння народу вогню і об'єднаних сил інших держав. Також вперше зустрічаються на полі битви Зуко та Азула і, звичайно ж, Аанг та Лорд вогню Озай.
І я насправді навіть і не знаю, яка з цих битв була особисто для мене цікавішою. А якщо враховувати ще неймовірний музичний супровід, який навіть збережений у мене в списках відтворення, тоді серія взагалі здається ідеальною. Тож який епізод може бути кращим? Книга третя. Вогонь. Розділ двадцять один. Комета Созіна, частина чотири. Аватар Аанг. Звісно ж, на першому місці, попри такий же рейтинг у дев'ять цілих вісім десятих від глядачів, стоїть фінал всієї історії. Попри те, що ти знаєш, що повинен бути щасливий кінець, ти все рівно хвилюєшся за Аанга, Зуко та Катару, Соку і Тоф. Адже пережив з ними неймовірну пригоду за всі ці серії, і вони стали тобі неначе рідні. Одразу помітно, що автори черпали натхнення в японській анімації, адже останні два епізоди виглядали максимально епічно. Насправді, думаю, кожен глядач здогадувався, які серії будуть на перших місцях. В них відбуваються події, до яких все підводило, і ось все. Лорд вогню зазнав поразки, Аанг, на якого всі тиснули, не став вбивати ворога, а натомість відібрав у того магічні здібності. Зуко став новим лордом вогню, а Аанг з друзями нарешті змогли відпочити, згадуючи свої пригоди. Саме так і повинні завершуватися гарні історії. І згадуючи всі ці події для цього ролику, в мене стало надзвичайно тепло на серці. Аватар Аанг насправді геніальний проект, що з роками не втрачає актуальності. Саме такі нам потрібні мультсеріали, які торкаються надзвичайно серйозних тем, але при цьому не втрачають статус для будь-якого віку, а не той треш, що роблять останніми роками, як, наприклад, Юні Титани Вперед чи Велма.